Вітаю всіх! Хочу подивитись таке питання: реакція партнерів на удари України по стратегічній авіації Р Ф. Реакція партнерів щодо на удари України по стратегічній авіації Р Ф. Яка буде реакція партнерів на удари України по стратегічній авіації Р Ф? Яка буде реакція партнерів? Дивимось. Угу. Оце удари, самі удари. Реакція. Ну, я б сказала, допомога була від них навіть для цього. Кінцевий результат. Зміни. Розмови. Домовлятись. Реакція партнерів буде до того, щоб схилення до розмов. Реакція партнерів, схилення до розмов буде. Вони дуже хочуть діалог, щоб ми сідали за діалог. Ось тепер буде тиск на розмови, на діалог. Ну і я беру колоду. Я тут же зроблю. Сюди ж. Після обстрілу України стратегічної авіації Р Ф Росія піде на перемовини. Росія піде на перемовини після обстрілу Україною стратегічної авіації. Росія піде на перемовини. Королева жезлів, так, піде. Піде вона на ці перемовини. Відлюдник, бачите, можуть знову щось фиркать, впиркать. Але все-таки зміна стратегії буде в них. Трошечки змінять свій світогляд, трошечки зміняться. Почнуть потроху, потроху виходити зі стану «моя хата з краю». Почнуть. Зміни будуть. Ми очікуємо. Перша реакція — це буде по відлюднику, і ми не хочемо нічого. Далі йде дурень. Це обнулення, зміна, ситуація категорична. Зміна. Потрошку будуть. Не чекаємо відразу чогось, але перемовини продовжаться. І вони будуть. Тому буду переробляти розклад на липень. Я, я чомусь думаю, що тепер щось може бути у липні.